Юра навчався в Обухівському медичному коледжі. Це у місті Українці, що на, за Києвом. От, перший курс, сто тридцять друга група. У них було, канікули були з першого по дванадцяте травня, так як вони відучилися по суботах і приїхав додому. дванадцятого числа, одинадцятого травня ми його посадили на автобус, от, на Рівне, а тоді він з Рівного поїхав на навчання. Доїхав, подзвонив, що доїхав, все добре. От. Ми спокійно собі, я поїхала відпочивати з дитиною після операції дитина у лісову пісню, а він дзвонить до мене, кожен день дзвонив, що навчається, що все у нього добре, але він був на навчанні тільки дванадцятого числа. Коли другого червня куратор групи подзвонили до мене, що його нема на екзамені, то я злякалася і передзвонила, що синочку, де ти? Чому ти не на навчанні? Він сказав, що екзамен перенесли на одинадцяту годину. Я кажу, не обманюй, ти ж не на екзамені, де ти? І обірвався зв'язок. І до цього часу більш на зв'язок не, він не з'явився. Так, де ми тільки не зверталися, ніякого поки що результату немає. Синочку, якщо ти мене бачиш, прошу тебе, обізвися. Якщо що сталося, ми, ми все виправимо, ми, ми все зробимо для того, щоб все у тебе було добре. Синку, в тата дуже поганий стан здоров'я. І мені дуже боляче чекати, що не знаю, чи, чи ти живий. Обізвися, будь ласка. Шановні люди, хто бачив цю дитину, подзвоніть, будь ласка, чи на міліцію, чи на Магнолію Т В. Дуже прошу. Я не знаю, як я вам віддячу, але віддячу обов'язково, тільки подзвоніть. Тому що немає змоги вже чекати, не знаючи, де, де дитина. У нього ніби була із Севастополя дівчина. Натка, називають її одногрупники. От, але її не бачили. Можливо, можливо, він поїхав у Севастополь. Можливо, тільки це. Ми досі не встановили його місце знаходження.